Alabama, Arkansas, I do love my ma and pa, not the way I do love you. Well, holy moly.
Вони такі означають об'єкти. Має бути демонтаж оцієї топки. Змуруємо п'єдестал з австрійської цегли, зробимо короб і розведемо на дві кімнати ще тепло. Буде дуже цікаво.
І що йому казати, що чи можна заїхати, так?
Та його давай зразу всередину це.
Так.
Чесно?
Так.
Я знаю, блядь.
Ну така от цегла.
Це тут де
Ну нічого, нормально, цікаво буде.
То що? То воно.
Та ні.
Навіть потім.
Та я так поняв, що це вже перебране мільйон раз. Тут 50 цеглин я вже тако бачу, що їх не буде.
Я навіть не знаю, чи буде.
Цегла і вона все формат не однаковий, і все оце.
А то якась, бач, вона.
Да? Купили цеглинки. Списочок є?
Оце. Що, газує?
Майже кожен день, так?
Так?
Як десь їдете, щось робите.
Знаменитий.
Так.
Бесіда, срака мотика, договор, там, типу, ставте лайки, іншим кажіть, щоб ставили.
То моє? Я вже допив.
Так, починаємо. А тут буде вихід один, тут буде шафа. Звідти, де буде заходити, буде один отвір іти сюди, один отвір туди. Тут буде шафа стояти, тому зробиться короб. Це ще позастелюється.
Ну тут, ну що ти
Вималюється п'єдестал, щоб вона була на якійсь основі. Поклеїться плиточка і зробиться такий короб, який буде забирати тепло і виводиться тепло в інші кімнати. Буде цікаво. Теплотраса. Що в нас виходить? Зараз ми будемо пекти картошечку. Там у нас лежаночка. Ну, все, в принципі, в куражі. Єдине, що зараз гофру доробимо. А так, в принципі, все непогано. Добре.
Тут я?
Ну, ні.
Угу. Олежка. Анатолій. Так, вино і бокали.
Сумна, буде пити, не п'яніти від душевного вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь.
Значить, сюжетик продовжується. Отакий буде п'єдестал з австрійської цегли. Камінна топка буде тут, забір буде сюди. Як він реалізований. О, тут пішло через канал, а тут пішло просто напряму. Тобто тепло буде тут все буде заізольовано.
Все, дивись.
Такий вивели радіус, тут буде ряд цегли отак, а там буде йти полосками, ялинкою. Вибрати тут, якщо чесно, нема з чого. Тобто, отакі от цеглини. Ми будемо щось з них комбінувати. Ми їх зачистили, почистили. Така ось структура. Коротше, стартуємо.
Тут тобі саме.
Тихо. Ціло.
Ну, сідає капець на там на плиті. На плиті сідає. Ще сидить.
А де молоток нормальний?
Ну, напевно, за тобою. Знаєте, бок, ну, не положу.
Чого, молотком?
Може, не було.
Ще потрібно буде взяти половинки і ще половинками це все обвести. Такий радіус створити. Ну, це пішло такою по діагоналі ялиночкою. Потім він висохне, шов буде такий трошки біліший. Так, ще камінна льожа і буде отакий п'єдестальчик. Що зараз плиточка і направляю ще до оцього виходу тепла. От пічка стоїть.
Дайте мені ще віку.
Намазувати стіна, тоді сітка тупиться. Але, блядь, типу як? Ну. Ну так не доженися, бо зараз воно хрусь.
Ну.
Хрупає, я не понял.
Я трохи.
Помили підлогу. Так, поки що все. Завтра буде плиточка і буде короб.
Ще типа на ще трохи так, що вже для надійності. Знімаєш? Я. Я знімаю.
Такий п'єдестал.
А тому треба завтра
Це вже йде плитка, буде ще зафугована і буде тут
пленку витягнути, зараз знову буде.
Каву, чай будеш?
чай.
Чай. Ти що будеш?
Каву.
Юра.
Поки нічого. Дякую.
Я теж не знаю, що я буду.
Тому майже не треба тих функцій, знаєш.
Ну, пані, достигай.
Так, складність цієї зараз задачі оцього короба. Тобто короб буде отак розраховуватися. І оце буде така частинка, що коли сидите на дивані, щоб було видно, що там є плиточка, якесь закінчення. Наразі це все закрито. Стоїть камінна топочка, вже під'єднана. Робимо короб суперізоло, легко нахилений. З можливістю потім тут є рівна лінія і потім упад. З можливістю, можливо, хтось захоче потім робити балку. Ну, але це все в періоді.
А, да, таке воно,
А ну всі так трошки по цей помахайте.
Не знаю, якщо чесно.
Воно вже є. Так. Зробили основу, як видно, тут половинка ми такий радіус зробили, тут ми зробили таку ялиночку, камінна топка, вже зафугована плитка. Зробили отакий бортик величезний. Отакий він складний іде, з закладними. А там вихід тепла. Зараз це буде ще шпаклюватися, вірніше вклеюватися. І у нас йде отакі рукава. Що в одну кімнату, що в другу кімнату. Тут буде шафа, тому вивели такий виступ, зробили великий, і воно, шафа потім індивідуальна зборка буде, воно буде шафа виглядати.
Туди легко.
Ну що?
Така смачна люкс капуста, дуже файна.
Ні, мені не.
Ні? Ну, там з'їж ти капусту.
Я хватить.
Ні, хватить мені.
О.
Юрка, ти довольний?
А, то ви.
Ой.
Ну, стань так рукою. <laughs> Та, моя мама родом була звідти, здається, з Сокальщини.
Звідки?
Твоя? Наша баба?
Так?
А звідки?
Та ні.
Так, Юра, зараз я нагадаю, але то колись відносилося.
Так. Потік повітря з одної решітки, потік повітря з другої решітки. Можна ще доставити додатковий вентилятор, буде ще краще. Тут буде шафа. Через отакі випуски.
Я 89-го знаю.
І тут такий канал.
Купа літ.
Все, бувайте здорові.
Все, щасливо вам, дякуємо.
Почекай, Олешка нема.
Так, дякуємо вам.
А де Олеж?
Поїхав кататись.
Поїхав.
Поїхав. А
Дякуємо.
Зараз подзвони.
куди він поїхав?
Туди, де ти?
На мотико?
Так.
Зараз зізюка.
Ти шнурок маєш, щоб витягнути?
Катаємося.